Крим – це Україна. Саме так заявили студенти Сумського педагогічного університету не словами, а на ділі. Вони пішли у туристичний похід Кримськими горами на травневі свята. Через це у соцмережах і ЗМІ здійнявся чималий галас. Хто приймав рішення про похід, позиція керівництва вишу та студентів, що повернулися з півострову, дивіться у сюжеті.
Міністерство освіти і науки України наразі вивчає обставини, за яких студенти Сумського педагогічного вишу були на території тимчасово окупованого Криму. З цього приводу за круглим столом ректор вишу зібрав усіх учасників гучної події.
По університету сьогодні, за моїм розпорядженням, від 10 травня проводиться службове розслідування. І я хотів би з перших вуст почути про цей туристичний похід від студентів, від викладачів, від батьків і висвітлити це в засобах масової інформації для того, щоб ми мали таку всебічну точку зору, як це відбулося, чому це відбулося.
Керівництво кафедри туризму пояснює, студенти мають пройти залікові спортивні походи, це затверджено їх навчальною програмою. Куди йти у похід, обирають самостійно.
Було прийнято навіть на засіданні кафедри згідно програми провести залікові туристські походи.
Ситуацію, що склалася навколо походу по Кримським горам, найбільше обурені самі ж його учасники.
Навіщо оцей весь кіпіш? Я цього не розумію взагалі. Якщо влада вважає, що вони прогавили вже Крим, то я вважаю, що Крим є Україною. І я повинна ходити на своїй рідній землі. Я не розумію, чому ми повинні з цього робити величезну проблему.
Мы ничего не нарушили, мы ничего не сделали какого-то правонарушения. В Крыму нас встретили нормально, в Крыму со всеми ладили, никто про политику дело не говорил, не заводил, ничего такого страшного там нет.
Студенти кажуть, вмовили піти з ними викладача кафедри як керівника групи, бо він досвідчений і має відповідну спортивну кваліфікацію.
Він відказувався. Ну, ми настояли, як би сказати, нашим дружнім колективом. Ну, нас зробили з нас таку якийсь сепаратистський клан. <laughs> Ну, на самом деле ми велика туристська сім'я.
Керівник походу каже, усе було мирно, ходили лише по гірській місцевості, не спускаючись у міста. За похід не було жодної провокації чи небезпеки. При цьому в учасників походу була українська символіка.
Є туристичний рюкзак, з яким ми ходили. Ось стрічка зав'язана.
Сьогодні ви ходили не захищати країну, а ви ходили за своїм майбутнім, тому що ваша спеціальність безпосередньо пов'язана із тим категорійним походом, з отриманням і звання майстра спорту, і інших надбань, які ви будете використовувати в своїй роботі.
Про похід студентів до Криму ректор вишу дізнався з інтернету і одразу дав команду студентам повертатися додому. Альона Щербакова та Юрій Гребенюк. Новини СТС.